Маски на основі слизу равлика та екстракту мангостину. Крім слизу равлика, в склад цієї маски також входить колаген і гіалуронова кислота. Ця маска сприяє оновленню шкіри, вирівнює тон і робить вигляд свіжим та підтягнутим. Використовувати масочку на 15-20 хвилин, залишки емульсії можна масажувати в шкіру і використовувати 1-2 рази на тиждень. Це така тканина, масочка для одноразового застосування. І на основі екстракту мангостину ще сюди входить пантенол і гіалуронова кислота. Допомагає підтримувати оптимальний рівень зволоженості шкіри, сприяє збереженню еластичності, пружності і робить шкіру такою свіжою, заспокоює шкіру. Також тримати 15-20 хвилин, після цього залишки втерти в шкіру 1-2 рази на тиждень. Рекомендую.